Смуток розтане, як ранішній сивий туман. Вижени геть з голови недовіру і злобу. Все промине, тобі добре знайомий цей стан. Зміниться все, переможеш і цю хворобу. Грати за тебе в бентежнім театрі житті нікому, та й не дадуть комусь іншого шансу. Правил немає, їх мусиш для себе знайти. Болю немає, є легкість в фіналі сеансу. Попелу жменя на згадку про вічну любов. Смішно, мабуть, аж крізь зуби затримуєш стогін. Буде ще час, все по колу повернеться знов. Вчинки, мов судді, сліпі й суворі та строгі. Тільки у віри є сили, щоб далі йти. Сяйво надії яскраве, проте ілюзорне. Страху немає, хай далі чекають хрести. Смерті нема, коли полум'я волі нас горне.
Як замовкнуть усі автомати і розчуємо врешті весну, як же спрагло ми будем кохатись, щоби змити із себе війну, розчинити її клятий запах у солоному потові вдвох. Я по мушках, по зоряних мапах вивчу всю, як створив тебе Бог. Будуть дотики легші за легкі, що п'яніти від зволікань, по складах пригадати далеку та забуту мову торкань, щоб мурашило нашу шкіру, щоб волосся підхоплював струм, щоб у душах провалля та діри затяглися безліччю струн. Хай згущається тиша над нами і пронизує простір наскрізь, буду зцілювати губами темні очі, побліділі від сліз.
Вдихни повітря, друже, чуєш? Нарешті, попри все, весна. І хоч багнюку не шануєш, але ж новина не сумна. Вдихни повітря, чуєш, брате, тікає холод із душі. Запам'ятай цей день, солдате, та побратимам розкажи. Відчуй цей свіжий присмак волі, заради нього ми живем, заради нього в цьому полі ми найцінніше віддаєм. Вдихай, іще, дивись на мене, не відключайся, це наказ. Ось до медроти довеземо, на ноги підведуть нараз. Ти тільки дихай, будь із нами, бо вже за вікнами весна. І як про те сказати мамі, що не довезли пацана?
Не схиливши в покорі коліна, не піддавшись брехні і прокльонам, усміхається Богу моя Україна в камуфляжному вбранні Мадонна. Незалежно від смерті і страху, попри біль кайданів полону, ти відправлена навіть катами на плаху, королевою сходиш до трону. Твоє серце любов і надія, а душа до простори безмежні. Ти навчила дітей воювати за мрію, від числа ворогів незалежно. Ти навчила, нащо ми і хто ми, щоб триматись навіть в облозі. Ти покликала йти незалежно від втоми, по прямій і тернистій дорозі. Ти, як пісню співаєш свободу, колискову святу і бентежну, ти джерельну живу і незабруднену воду нам з долоні даєш обережно. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося, знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну, я бачу крізь танок бездонну.
У нас були гори, у нас були крила, літати би, але війною накрило.
Богу до сонця за руку веде Україна в камуфляжно-чорнилому.
Ти бачиш, тримаючи небо у серці, спускаються з гір едельвейси. Як свічки у церкві, палаючі хати, розтрощені долі, волають про плату. Ми тих, хто наш світ прирікає до страти, йдемо штурмувати.
Подай зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати. Хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Ми вчили війну по запеклим законам, ми назви як горам дали териконам. Смерть недолуга розплющила з льоту косу об сталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте, не треба, ми сходимо, наче у гори на небо, проте бережемо життя і набої, йдемо до бою.